Вітаю, мене звати Власенко Паша. Я комедійний актор, але не поспішайте з висновком, тому що я пройшов багато випробувань на своєму шляху. Я чемпіон по акробатиці, пробіг марафон, знімався в сліпій. До речі, якщо ви вже згадали за досвід, окрім багатьох епізодів в серіалах і купи реклам, мені все-таки найбільше подобаються вистави, в яких я грав і граю, слава Богу, в театрі, тому що там є велике поле для імпровізації. Я дуже люблю імпровізацію. Наприклад, ця візитка – це також імпровізація. І також я веду кіноблог в Telegram, в Ютубі, в TikTok. Підписуйтесь. Рубрика Кубрика. Вибрав за улюбленою літерою. Також я знаю англійську мову pretty well і маю посвідчення водія, тож навіть якщо ви мене не затвердите в цей проект, я все одно готовий вас відвести на знімальний майданчик. Дякую.